Так, тому дивіться, ставте лайки, навіть ось баклажани, які дивіться, синенькі. Ставте лайки, вподобаєчки ваші, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
сорок пять.
Всім привіт з Одеси. Сьогодні підемо на привоз. Подивимося, які актуальні ціни. Сьогодні у нас двадцять шосте червня. Мені цікаво, які ціни на фрукти й овочі, що змінилося. А поки що підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що подивимося. Ну що, пішліть дивитись. Генератори працюють, до речі. Вимкнули світло, але генератори працюють, всі працюють, тому йдемо.
Ой, сонечко, я брехать не буду.
Так. Так, подивимося. Смородина, дивіться, чистенька, гарненька, вісімдесят за кілограмчик. Червона порічка шістдесят п'ять і малинка гарна дев'яносто п'ять гривень. Ой, щось хтось кричить. Так, абрикоска сімдесят п'ять гривень, тридцять гривень. А, огірки, дивіться, тридцять п'ять гривень або сорок. В общем, вибирайте самі, яку ціну собі по ходу ставить. Ну, думаю, тридцять п'ять, да? тридцять п'ять, вишня тридцять п'ять. Так, капуста молода п'ятнадцять. Ну, вже, мабуть, старої її немає. Помідори щось дорогенькі. Кабачок двадцять і картопля двадцять п'ять гривень. І є по двадцять. Бурячок тридцять п'ять, морковка п'ятдесят п'ять. Ну, щось така не дуже. Цибулька тридцять гривень.
Сказали мені, щоб я голову помила вином.
О, і Лена на місці. Зараз подивимося, що тут новенького у Леночки є. О, дивіться, які купальники з накидкою. шістсот п'ятдесят гривень купальнички. Лена, доброго дня! Які розміри оцих купальників?
Розмір идет э, двойка чашка до девяносто пятого объема.
До дев'яносто п'ятого об'єм по груді. Так, і плаття у вас, да, дивлюсь, триста сімдесят.
триста семьдесят, есть такие гарнесенькие, такие цвета, видите, красивые.
Ага. Такі длинненькі платтячка, триста сімдесят гривень. Да, Лен?
Да, триста семьдесят гривен, штапель, три четверти рукавчик, холодок.
Холодок. А це що з капюшоном, да, плаття?
С капюшоном, да, идет.
п'ятсот п'ятдесят. Тоже три четверті рукавчик. Це такі великі розміри в Лени, багато, багато платтячок. Р-, кольори дуже, дуже різні.
Очень красивые вот такие вот есть тоже, до шестьдесят четвёртого размера, до шестьдесят четвёртого.
Розцвіточки прям шикарні. І зелений, і коричневий. Так, Лена, ви відправляєте ще по Україні, так?
Да, да.
Який номер телефону?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Лена. Так, купальнички теж можна дзвонити, дзвонити і вибирати. Ціни різні, знаю, і шістсот, а є вісімсот гривень. Е, такі ціни. Так, ну ще й в Лени ось такі, дивіться, триста гривень сарафанчики.
По, по триста гривень сарафанчики.
И знаменитое платьице наше вот это.
Ой.
Такое платьице.
Ой, почем воно? п'ятсот двадцять?
пятьсот двадцать. До шестьдесят четвёртого размера, э, с пятидесятого.
п'ятдесят, шістдесят четвертий розмір. п'ятсот двадцять гривень. Угу, класно. Кольорова гама така шикарна.
Очень красивая, да.
Да.
Вот такие жовтенькие такие.
Угу. Тому або приходьте на Привоз, ось центральний проход з Преображенської. І тут стоїть Лена по цю сторону. Приходьте, вибирайте, або дзвоніть. Йдемо далі. Хто в мене тут по грибочкам? Показую актуальні ціни також. Це зранку. вісімдесят п'ять. Так, що в них тут ще по дев'яносто такі дрібненькі. Отакі по дев'яносто гривень грибочки. І такі відкриті, ну, вони всі свіжі ось беру, дивіться. шістдесят п'ять гривень кілограм. Да? Льош, доброго дня вам.
Да, да, привет. Доброго дня.
дев'яносто, шістдесят п'ять, де самі дешевші.
семьдесят пять и восемьдесят пять.
Угу. Ціни от різні. Це класно, що приходиш і вибираєш, які хочеш. Грибочки свіженькі завжди. Так, ще вам покажу, тут Оксана працює. Якщо ви хочете прохолодного напою, мохіто, квас, коктейль, кава в неї є, хот-доги. Все чистенько, все гарненько, все свіженько. Доброго раночку вам.
Здравствуйте, здравствуйте, дорогая моя.
Що у вас такого зараз е, замовляють саме більше?
Сейчас лимонад, мохито, да, коктейли молочные.
Каву? Мах... Каву вже не беруть чи беруть? Зранку, зранку, да?
Берут, у мене берут все.
<laughs> Це класно.
Так что вы, да, все берут.
Так, і К- Ксюша, скільки стоїть мохіто і квас, чи що там?
тридцать большой, пятнадцать маленький.
Оце актуальна ціна, да, ось де я дивлюся.
Да, вон да, все снимочки, да, моя дорогусенька, да.
п'ятнадцять гривень стаканчик прохолодного напою можна випити.
Есть все.
Запоминайте, а ми йдемо далі. Так, потихеньку пройдемося, подивимося. Огірки двадцять гривень, п'ятнадцять, десять, супер. А недавно були по п'ятдесят гривень. Капуста навіть по дванадцять гривень є, шикарно. Так, що вам ще? Картопля п'ятнадцять, кабачки двадцять. Так, тут ще Дашу вам. О, Дашу покажу і черешня. Черешня п'ятдесят, крупна. Здорова черешня. Так, що у них? А, капуста п'ятнадцять гривень. А кабачки по чому? По двадцять, да?
Молодые.
Так, огірок, огірок. По чому у вас огірок сьогодні? Огірок тридцять
Дай мне.
тридцять п'ять огірочок.
п'ять. Так, перчик сімдесят п'ять.
Мои листики.
Так, Людмила, де ви таку картоплю гарну взяли?
З Вінниці.
З Вінниці картопля, да?
Да, гарна.
Ну, вообще шикарно, да. Обалденно, вся така рівнесенька.
І ціна, да, недорога.
Да, на, для неї ціна вообще шикарна. Дивіться, яка картопля. Ще такої на привозі ніде не бачила. Рівненької, гарненької. Помідорка вісімдесят п'ять, вісімдесят. Так, що тут? Цвітна капуста. Боже, а капуста у вас прям як золото, да?
Да, п'ятдесят п'ять теж не нормальна ціна.
Боже, яка вона шикарна капусточка. Дивіться, вообще вся.
Так, цибулька двадцять п'ять, морковка молода сорок і це по тридцять.
Буряк тридцять.
Да, молодий бурячок. Тому приходьте, вибирайте до дівчаточок, а ми йдемо далі. Дивіться, скільки лохини на привозі навезли вже. Голубіка, лохина, двісті сімдесят гривень кілограмчик. Агрус. Солодкий чи ні?
А двадцать вас не будет?
М-м-м.
Пожалуйста, буду благодарна.
Клас, солодкий, п'ятдесят п'ять гривень. Обалденний.
Давайте, не кусайте.
Малинка сто гривень. Кукурузка тридцять гривень кілограмчик. Персик, що по двадцять гривень?
Да, Светочка, по двадцать.
По двадцять гривень персик.
Спасибо и вам. Приходите.
Кукуруза тридцять гривень штучка.
Да, штучка тридцять гривень кукурузка і абрикоска шістдесят п'ять. Ой, боже, який товар класний. Клас. Сьогодні середа, людей багато, всі щось купують. Так, кукурузка почем? двадцять п'ять гривень. Ой, привіт. Привіт. Ой, яка красуня. Тож, мать, за кукурузкою прийшла, да? Так, картопля двадцять п'ять.
Так.
Вся по двадцять п'ять, да? двадцять п'ять. Цибуля, дивіться, кому дрібненьку, по п'ятнадцять гривень і по двадцять. Так.
Хотіла по-быстрому.
Ой, такий песик гарний. Так, двадцять п'ять кукурузка. Ось така кукурузка, дивіться, двадцять п'ять. Перчик п'ятдесят. В общем, дивіться, помідори, я подивилася, трошки ціни піднялись на помідори, а огірочки стали дешевше.
Спасибо, хорошего дня. Спасибо. Так.
Баклажани сто гривень.
сто гривень. Света, диви, які баклажани.
Ого.
Прям як близнеці.
Зайшла на опт, дивіться, така по двісті п'ятдесят і двісті сорок лохина, дуже класна. І смородинка сухенька, така вся гарненька, шістдесят п'ять гривень за кілограмчик. Ну тут кілограм шість, тільки що взяли, ось важить шість кілограм на шістдесят п'ять, триста дев'яносто гривень вроді би заплатили. Ще на опті, дивіться, качан кукурузи вісімнадцять гривень. Ну треба брати сіткою. тридцять штучок тут по вісімнадцять гривень качанчик. Така по п'ятнадцять і така по десять, кажуть хлопці. Не знаю, яка ціна, це нормально чи ні. Тут тридцять п'ять штучок в сітці по десять гривень. триста п'ятдесят гривень виходить оця сіточка. Ну, такі ціни сьогодні в нас. Йдемо далі. А ще персики. А персики в яку ціну? тридцять п'ять. І скільки в ящичку? чотири кілограма, це виходить на сто, сто сорок гривень ящичок таких персиків.
Так, а це черешня, да?
Да.
Почем?
сорок.
сорок гривень крупна черешня.
Я свои цены даю, потом еще две ящика остался, поэтому.
Так, ідемо далі. Покажу вам ще костюмчики. Жіночі, дивіться, юпочки. Люда, доброго дня вам.
Доброго дня.
Що це у вас за юпочка така цікавенька?
Е, шифони получили, є шифони, а є у нас
Якась, якась така цікава, дивіться. Юпочка. Яка ціна її?
тисяча сто, тисяча сто гривень.
тисяча сто. Угу.
Леопардики знов получили, просили дівчатка. Отакі італійські штапелі, комплекти під джинс дуже гарні отримали.
Боже, воно таке легесеньке, да?
Да, легесеньке, тисяча шістсот гривень.
Яка ціна? тисяча шістсот гривень. І розміри різні, да?
Е, да, з сорок вісім по п'ятдесят чотири.
По п'ятдесят четвертий.
Отаку модельку, це спинка, а це перед. Теж гарненька дівчатка отримали. Легенький-легенький італійський штапель, да, брючний костюмчик.
Брючний, да?
Такий, не пам'ятаю, я показувала вам чи ні. Теж є.
Тоже брючний.
Теж легенький штапель.
З лампасами такими, да?
Гарний. Да, да, дівчатка.
Костюмів, дивіться, дуже багато.
Штанішків дуже багато отримали штанішки всі. Ага, дякую. Всі просили штанішки з зауженим низом льончик. Отримали їх в кольорах, дуже багато різних кольорів.
Угу.
Укорочених штанішок, дівчатка, пока- покажу вам щось якісь. Ні, це не то достала.
Коротше, такі яскраві кольори всі, да?
Так, яскраві кольори.
Світленькі, на літ, якраз літній такий варіант.
Є укорочені такі штанішки, дівчатка, всі в кольорах получили.
Угу. Так, Людочка, відправляєте по Україні?
Да, відправляємо всій Україні за номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Який номер?
Людмила, дзвоніть, пишіть, чекаємо.
Приходьте, да. Ще ж дивіться, платтячок дуже багато. Такі розлітаєчки. І розміри тут, е, коротше, на всіх. І на пишних, і на х-, на худих, і на різних дівчат. Одягнуть, як то кажуть, усіх. Йдемо далі. Зайшла сюди, де бабушкин ряд, тут так пахне зеленню. Боже, класно тут.
Так, пойдем.
Навісик зробили, тепер ходиш і не так жарко.
И меня надо сфотографировать.
Доброго дня вам.
Обязательно. Доброго дня.
Розкажіть, які ціни у вас?
Е, у мене цибулька по десять, укроп по десять, петрушка домашня з дальника по десять.
Великий дальник, да?
Великий дальник.
Все по десять. А це що?
Все. А це кінза по п'ятнадцять і руколо теж по п'ятнадцять.
А де рукола?
Руколо ось, о, дивіться, яке файне.
О. Яка ціна ще раз?
п'ятнадцять гривень.
Ага.
Так, е, базилік ось є свіженький по п'ятнадцять гривень.
Дивіться, десять-п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень.
О, як пахне вообще.
Да, супер.
Шикарно. Дякуємо вам.
А шпинат двадцять п'ять.
А кукурудзка почем?
Вот такий
Кукурузка почем?
двадцять п'ять.
шпината нема.
двадцять п'ять кукурузка така. Так, тому приходьте, жіночки стоять, сидять.
Базилік почем?
Базилік свіженький є, дивіться.
Вибирайте.
По п'ятнадцять.
А от
Так, малинка яка, дивіться, абрикоски. Агрус по шістдесят, перчик вісімдесят п'ять, помідорка по сто тут. Да, трохи ціни піднялись. Так, тут вам уже показувала приблизно, щоб ви знали ціни, які в нас є. сімсот п'ятдесят такий костюмчик, шортики і рубашечка, длинний рукавчик, маєчки по двісті сімдесят гривень. Так, такі спортики п'ятсот вісімдесят гривень, чотириста. Ось такий сімсот гривень костюмчик. Оцей скільки стоїть? дев'ятсот гривень, якась жаточка. Так, ну і футболочки скільки? триста, п'ятсот, костюмчики шістсот, таке плаття сімсот п'ятдесят. Так, і футболок дуже багато. Йдемо далі. Так, ще вам покажу, що тут в Артема є. Черешня така. Артемчик, почем черешня?
Она восемьдесят гривен, вся сухая, свежая, посмотрите. Любую можно пробовать, она просто люксовая, бомбовая, шикарная. Вот вся сухая, абсолютно.
Так, кому люксову черешню, то до Артемчика.
Где вы?
Так, а абрикос, Артем?
Да, где вы? Абрикос восемьдесят гривен. Тоже восемьдесят, дивіться, які абрикоси такі.
сімдесят.
Да, восемьдесят.
Угу.
Всі гарнюсенькі ж.
А диня чи що?
Дыня, наша местная, видеопольская, сто гривен килограмм. Ароматная, понюхайте, как она. Она очень пахнет. Бомба.
сто гривень кіло, да? І кукуруза почем?
Пробовать пока не даю, буду. Кукуруза шикарные кочаны двадцать пять гривен. двадцать пять. Бомба.
Угу.
Шикарная вся, молоденькая, свеженькая. Все можно прийти, попробовать точный вес.
Тому шукайте Артема, да, і вибирайте.
Всех жду.
Ну, сьогодні вам ще покажу ціни на сухофрукти, фініки, ізюм. Дивіться, ізюм є по сто десять довгенький. Оцей по сто, Узбекистан сто сімдесят. І цей Узбекистан сто п'ятдесят. Ціни, дивіться, сто п'ятдесят, сто вісімдесят гривень. Так, рис басматі сто гривень. Це за кілограмчик ціна. Ну і крупи вам покажу ще. Крупи, крупи, рис вісімдесят. Так, а гречка у вас в яку ціну? Щось не бачу гречку. Гречка в яку ціну?
сорок.
А, оце гречка.
Оце гречка.
Я думала, що то січка якась. сорок гривень кілограмчик. Так, арахіс сто тридцять п'ять гривень. Цукати. Чорнослив сто тридцять, сто тридцять і сто вісімдесят гривень. Так, ну і фініки. Фініків дуже багато. шість видів чи сім. Мак. Мак двісті гривень кілограмчик. А можна стаканчик навіть купити. Тому кому цікаво. Так, ідемо далі.
Ну, що хочу сказати. Ціни на огірочки трошки впали. двадцять-тридцять п'ять гривень огірочки. О, диня, дивіться, диня появилася по сто гривень. Ем, що ще? Помідорки. Помідори в ціні трошки піднялися. Ось по тридцять огірочки. Помідорки трошки піднялися. Абрикоска шістдесят-вісімдесят гривень. Капуста цвітна появилась теж. У всіх вона дуже гарна. п'ятдесят гривень кілограмчик. Перчик, виходить, п'ятдесят ми бачили і вісімдесят. Така ціна середня виходить. Картопля молода двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Цибулька. Ось така, дивіться, на салатик по двадцять гривень. Людей багатенько, щось вибирають, купують. Так, і ще вам ось тут покажу. О, ежевика. Ежевику ми ще не бачили. сто вісімдесят гривень за кілограм. Слива. Ого, ціна сто двадцять виходить. Так, персик інжирний сто двадцять. А виноград яку ціну?
сто вісімдесят, це ми просто допродаємо.
сто вісімдесят виноградик.
Виноград дорожчий.
Такого ще ми не бачили, ага. Так, малинка, черешня. Коротше, на привозі все є. Ціни різні. Кукурузка ця мраморна. Такі качанчики, тут тридцять п'ять гривень. Ну і зайшла вже в рибні ряди, тут до Альонки. Альонка, доброго дня вам.
Здрасте, здрасте.
Ой, яка щучка у вас така шикарна, да?
Да.
Боже, дивіться, сто п'ятдесят гривень Ізмаїл. Вона просто, не знаю, шикарна. Соміки, соміки по двісті гривень.
Сомики двести.
Соміки, так, що тут іще? Корм для животних по тридцять.
Ну, корм для животных, да, можешь снять, кстати.
До речі, для ваших котиків, да, кому цікаво, по тридцять гривень, дивіться. Там і для курей, да, Альона, беруть?
Маленький. Да, для курей, для собак берут, э, варят кашку.
Для... Рибка тридцять гривень кілограмчик.
Да.
Так, судачок сто вісімдесят,
Судачок, да. От размерчика до килограммчика маленький сто восемьдесят, кило полтора двести тридцать, два-три килограмма двести пятьдесят.
двісті три. Ого. Лабань сто п'ятдесят.
Лобанчик сто пятьдесят.
Так, пеленгас.
Пеленгасик не воняет, ребята, прошу заметить, сладкий, вкусный, сто двадцать. Э, бычок наш такой вот не сильно крупненький, свеженький, живой, ребята, сто гривен килограммчик. Кефалечка двести.
Так, карпік почем? А що це, карпік невеличкий?
Карпик сто восемь. Невеличкий нема сейчас пока.
А, невеличкий карпік, получається, сто вісімдесят.
Да, сто восемьдесят. Караси шикарные, только приехали, ребята.
Ще живий, да?
Да, полкило, четыреста, шестьсот, семьсот грамм. сто гривен килограмм, да.
сто гривень кілограм. І толстолобики вісім.
И толстолобики три-четыре килограмма восемьдесят, шесть-восемь килограмм девяносто.
Тому приходьте, вибирайте.
До Альонки. В неї все є, все з цінами, шикарно. Підходиш, от мені нравиться. Прийшла, всі ціни бачу. Приходьте. Ну, вже коли я тут, де рибка, зайду, вже гляну, по чому малосолочка. Надя, доброго дня вам.
Доброго дня.
Нарешті, кажу, застала вашу Дунай, е, не Дунайку, хамсичку, да.
Хамсу.
Бо прийду, вас вічно її розбирають. Дунайка, до, ре- до речі, скоро вже закінчиться, вже, мабуть, кажуть, останнє, що є. Останній завоз, сільодочка дев'яносто. Так, хамсичка по цінам сто п'ятдесят, сардель малосольна сто десять.
И свежа так само. Смотрите, какая красивая сарделечка. Шикарная, жирненькая, малосолочка.
Угу.
Вкуснятина.
А це свіже на биточки. На одеські ці биточки. Дивіться, тут є послуга, Надя може почистити, да, і розібрати.
Да.
Підго...
Филейки могу. С килограмма идет шестьсот пятьдесят грамм филея.
Філеєшки підготує. Це стоїть скільки?
Почистить.
п'ятдесят гривень, да, Надь?
Да, пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень і вам почистять на біточки. Пишіть в коментарях, жа- е, жарили ви біточки? Я, до речі, ще ні разу не жарила, признаюсь вам. Треба колись <laughs> пожарити, попробувати. Ой, ну клас, класна рибка, класна хамсичка.
Все свежее, хорошее сегодня.
Да, приходьте, вибирайте. Ой, чесно, людей сьогодні дуже багато. Хожу так, скупляються, це добре. Так, і Тарас дивлюся, сок, вино купують. О, соки, зараз запитаємо ціну. А, я думала, це сок беруть, це вибирають вино. Вино різні, літр, два літри можна замовити. Вино в нього там і гранатове, і з дині, і ананасове вино. Дивіться, м, Тарас відправляє по Україні. Тарас, доброго дня вам. Який номер телефону? Номер телефону. Зараз дасть номер телефончику, я вам скажу, можете замовляти. Реально в нього все класне. Пів привозу скупляється в Тараса. Так, нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Тарас відправляє почту, ну там я знаю, що від п'яти кілограм. Бо літр немає смислу нести на почту. Тому дзвоніть, питайте, вибирайте. Йдемо далі. Вже хотіла їхати додому, але ні. Думаю, зайду ще в молочний корпус до Люби, гляну, що тут, чи є сало, солонинка. Все є. Це сало таке товстюче на чотири пальці. Солонинка, солонинка двісті вісімдесят, з часничком по триста солонинка. Це сало, е, двісті сорок.
Колбас дуже багато, сировялених. Ці дуже вкусні колбаски. Чіпсики вкусні дуже. О, щось нове з'явилось.
Це снеки з свиної шкурочки.
Якісь сухарі. А, це шкур.
сімдесят гривень упаковочка.
сімдесят гривень упаковка. Дивіться, ш- снеки із свиної шкурки. Щось таке новеньке. Колбаски, дивіться. Бастурма. Тут е, декілька видів у Люби вже. Ось така є запаяна вже. Е, буси, намисто. Таке воно в крахмалі, в цьому кукурузному крахмалі. Оці колбаски в кукурузному крахмалі. Так, Люба відпускає поки що. Е, слоєчка дуже смачна, казали.
Доброго дня.
Доброго дня, Любаша.
Доброго дня.
По чому ваша бастурма це? Чи що тут? Ано?
шістсот говяжа, сімсот каніна. Потім в мене є чисте м'ясо каніна вісімсот п'ятдесят і сімсот е, бастурма без спецій говяжа.
Угу.
Ну, в принципі, такі ціни.
Так, колбаски. Новенько нічого не появилось?
Новенького, ну, снеки свиної шкурочки.
Це вже показали.
Потім є ось така фует по-домашньому, шістсот гривень за кілограм, теж новенька.
О. Невеличка, да, вона така?
Да, паличка
Невеличкі палички вообще. Оці, оця дуже обалденна. Скільки? сто п'ять?
сто п'ять.
сто п'ять гривень. Оця дуже смачна колбаса.
Вона чимось схожа на цю.
Одне м'ясо, боже, вона шикарна. Будете на привозі, спробуйте, вона обалденна.
Ось попробуйте фует.
Ой, спасибо. Так, і що тут ще? Вареночки є, рулетики. Оце запечене, да? Чи як?
Це телятина на пару триста п'ятдесят гривень, копчений біточок, запечений біточок, запечений рулет триста п'ятдесят.
На, а, на пару.
Є ось така шия сировялина, біточок сировялений і філеєчка сировялина п'ятсот п'ятдесят гривень, все сировялене м'ясо.
О, одне м'яско, дивіться. Так, Люба, можна замовляти?
Звичайно, нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба, дзвоніть.
Я бачу, ви вже посилку якусь формуєте, да?
Да, да, ось я вже запакувала вялений біточок і ось такий набір солонини.
Уже бачу нову почту. А, ну якраз покажете, як ви. А, два види, да?
Да, тут сольона солонина і солонина з гірчицею та чорним перцем.
Спеції. Угу.
дев'ятсот двадцять гривень ось такий набір вийшов.
Шикарно. Приходьте, вибирайте або дзвоніть. Ну і покажу вам уже курінну колбаску, курочку цю закопчену, ножки, цілі кури є, філешечка. Так, Іра тут працює. Заказик якийсь у неї. Курочка така. Іра, доброго дня вам. О, яка шикарна курка. Ого, така здорова-здорова, дивіться. сто вісімдесят гривень кілограм. Це взагалі шикарна така.
Так, люба курочка сто вісімдесят гривень. Колбаска. Іра, а по чому колбаска, я забула?
двісті двадцять.
А, колбаска двісті двадцять. У них ще були такі купати, але бачу, що їх вже розібрали, да? Купати були, розібрали чи де? По чому купати були?
двісті шістдесят кілограм.
Їх на гриль класно вообще. Так, Ірочка, ви ж відправляєте, да?
Конечно.
Який номер?
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Угу. Дзвоніть, вибирайте. Так.
Курочка свіжа, добра, копчена, як завжди.
Там ми бачимо, да, шикарна курочка. Так, все вам трошки показала, Любу показала, Іру показала, овочі, фрукти показала. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, що вам ще показати. Всім гарного дня!